Шановні добродії, вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо з вами ще одне правило щасливого життя, яке називається правило запиту, або говори те, що ти хочеш сказати. Справа в тому, друзі, що взаєморозуміння між людьми – це основа нашого життя. І річ вона досить непроста. В багатьох випадках ми не розуміємо інших людей. Ми їх просто розшифровуємо, інтерпретуємо і часто досить довільно, неправильно. Чому? Справа в тому, що потрібно чітко знати, що інша людина – це інша планета. В неї інші цінності, інші звички, інші бажання. Вона не така, як ми. А ми вважаємо, що інша людина така, як я, як ви. І ми любимо говорити, що це він зробив, ось тому то-то-то, то-то, і пояснюємо. Це вона зробила. І так ми всі думаємо, ми пояснюємо. Нам здається, що ми маємо рацію. А те, що з іншого думають інші, це наша помилка. Але одне те, що ми вже насердимося на інших людей при спілкуванні, при взаємодії, це свідчить про те, що ми розуміємо їх досить погано. Посилаємо шифровку і очікуємо розуміння. До чого це призводить? Це призводить до того, що у житті виникає багато ситуацій, зв'язаних з непорозумінням. Чому? Ми шифруємо в цих посланнях емоції, побажання, надія, радість, доброзичливість, неповагу тощо. І при тому ми впевнені, що всі ті, з ким ми спілкуємося, з ким ми живемо, зрозуміють наше послання дуже легко і точно. І, звичайно, дуже часто помиляємося. І це, як від цього уникнути? Ну, в армії, наприклад, робиться це так. Коли начальник дає наказ підлеглому, то для того, щоб переконатися, щоб той зрозумів правильно, він каже: повторіть мій наказ. І коли підлеглий його повторює правильно, тоді дається команда на виконання.
На жаль, непорозуміння, воно навіть і серед близьких людей вкрай низьке. Так подружжя, сім'я, чоловік чи жінка, наші послання, шифровки розуміє правильно менше, ніж в 50 випадках. Внаслідок цього суттєво ускладнюється життя. Починає накопичуватися образа на партнера, збільшуються претензії і погіршуються взаємовідносини. Немає радості, немає щастя. Проблема в цілому полягає в тому, що ми не схильні турбуватися про те, щоб та людина, з якою ми спілкуємося, зрозуміла, підкреслюю, зрозуміла те, що ми намагаємося до неї донести. Ми посилаємо їй шифровки по формулі «Милый, мой хороший, догадайся сам». Він здогадується. Прости Господи, далі що починається. То що ж робити в цій ситуації? Ну, в цілому три пункти потрібно знати. Перший. Те, що ви повідомляєте, повинно бути сформульовано. Ви не чекайте, що воно буде таким точно зрозумілим, як і для вас. Часто інший загублюється в своїх припущеннях стосовно того, що ви сказали. І другий пункт. Якщо ви хочете донести свою думку, то ви повинні її сформулювати так, щоб вона володіла потрібною, підкреслюю, вагою для іншої людини. Не для вас, а для іншої людини. Тоді вона буде для неї більш прийнятна. І третє. Говорити комусь тоном очевидного, це дуже просто, категорично не слід. Тому в інтонації нашій часто звучить формулювання «це очевидно, можна й зовсім не говорити, толку не буде». А коли звучить ще презирливо, ти сам повинен зрозуміти, то будь-яка нормальна людина відноситься до цього досить негативно. Висновок який? Правило це досить просте. Не потрібно розраховувати на догадливість іншого і не загадувати загадки. Навчіться спілкуватися чітко, відверто і говорити те, що ви хочете сказати. Але пам'ятайте, що важливо не те, що ви говорите, а те, що буде почути іншим. І тому треба докласти багато зусиль Для того, щоб це було зрозуміло для іншої людини. Якщо ви бачите, що людина вагається, думає над вашим, достатньо ще раз свою думку з приводу того, що ви говорили, повторити. І далі на цьому закінчити свою бесіду. Але вийти з цього з розумінням одне одного, з розумінням того, що вас сприйняли правильно. Використовуючи це правило, звичайно, шановні, ви зможете покращити своє життя. Воно стане більш щасливим і більш радісним. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!